Отже, сьогодні, діти, ми поговоримо з вами про колядки. І темою нашого такого заходу буде... А які ви колядки знаєте? Тимофій?
Нова радість стала.
Вероніка?
Старий рік минає.
Молодці. Ліза?
Пане господарю.
Настя?
Хай Ісус мале дитя.
Сергію, будь ласка.
Добрий вечір тобі.
Марічка?
Щедрик.
Саме щедрик, діти, звучить зараз напередодні Різдва в усіх куточках світу, як в Україні, так і за кордоном. І на великий наш подив, ця пісня народилася саме в Україні. Була перекладена на всі мови світу. Обробку на українську народну пісню, яка стала вже колядкою, здійснив саме Микола Леонтович, який певний період свого життя проживав на Донеччині у місті Покровськ. Це всесвітньо відомий хоровий твір, який мандрував країнами Європи ще з тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Побував в Польщі, Англії, е, Німеччині, Бельгії, Нідерландах. І, звичайно, аж у двадцять другому році він відвідав також і Сполучені Штати Америки. Діти, а які закордонні колядки вам відомі? Будь ласка, Злата.
Snowman.
Будь ласка, дівчатка, Марічка і Ольга.
Rocking around Christmas tree and places nobody on.
Тимофій і Вероніка, будь ласка.
Last Christmas I gave you my heart, but the very next day I gave you away.
Діти, чуєте? Ось хтось грає.
Так це наш Сашко на коляду скликає.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломці сам Ісус явився? Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Ми вже будем, господарю, від вас відходити, і рожденого Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.